Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Люблю молодих хлопців». Отже, почнемо з того, що на теперішній час, у 25-му році, на українському тіктоці та ютубі виникає новий тренд, виникає нова тенденція, виникає нова течія, коли українські жінки 35+, 45+, навіть 50+ років собі вибирають у партнери молодих хлопців. Будь ласка, ваша увага.
Як давно ви разом?
1,5 года.
Щось в очах у вас була ще якась думка.
<laughs> С перерывами.
Наші відносини як американські гірки.
Прикольно. Як знайомство ваше відбулося?
Вирішив зареєструватися на Баду, побачив профіль тієї прекрасної дівчини.
Як?
Буквально на наступний день зустрілися.
Чому ви вирішили йому відповісти?
Искреннее просто приглашение сразу посидеть где-то, без всяких намеков, посидеть, а не полежать. Оказалось, такой милый парень сразу.
Так, а тепер повертаємось до того, що за перерви були, хто не чудив.
Противные, не уступали друг другу.
Могли сваритися буквально з нуля, на кшталт цього.
Ты не так сказал, это было грубо, я не хотел.
І понеслось.
Поехали.
Як ви миритесь, коли ви сваритесь?
Є два способи примирення. Страстне времяпровождение.
Ви в шоці, ви не знали, так?
Не, я просто так вроде с ним не мирилась, с кем ты так мирился?
Ну, я...
З ким ти був пристрасний після сварки? Топ-2 речі вашій дівчині для вас най-найкрутіші.
І характер, хоч він і не простий, але чіпляє він мене. Дуже мудра, виважена.
Для вас в ньому топ-2 фішки.
Порядочность. Очень много парней сейчас, ну, сами знаете.
Чого ви мені це кажете? Може, я не такий. Як гроші розподіляються у ваших стосунках, хто за що платить?
У нас нема спільного, да, бюджету, але ну, я як чоловік, все на мені майже.
Сережка.
Всі чоловіки можна назвати каблуками.
Это не подкаблук, это благородство называется.
Ну, хто як називає, хто як називає.
Вот это и называется настоящий мужчина. Это твое восприятие. Вот видите, вот начинается.
<laughs> Може,
Ми взагалі тут ні до чого.
Ви замічаєте, як в теперішній час, в теперішньому нашому суспільстві все міняється радикально прямо на очах. Якщо раніше, скажімо так, чоловіки собі вибрали молодшу дівчину, молодшу жінку, аби йому, скажімо так, народила здорових дітей, здорове потомство, виховували під себе, як багато хто говорив, то зараз ситуація радикально протилежна. Прям радикально протилежна. Отже, відео номер 2, будь ласка.
Як ви познайомились?
Він одразу почав зустрічатися з моєю донькою, так?
Упс, так у вас були стосунки з нею, чи не знаю, чи просто побачення?
Це був просто такий мимольотний досвід, який дуже швидко закінчився. Я одразу зрозумів, що ми трошки з різних планет.
Так.
Як ви познайомились в підсумку?
Насправді він відпочивав зі своїми друзями у мене у ресторані, і він розбив бутилку, пляшку вина.
Там. Був вечір, літо, море.
Угу. І мої охоронці до нього підійшли і почали від нього Чекати гроші, щоб він за це за все заплатив. Застрибнув на сцену, взяв мікрофона. Якщо каже, сподобається, я не буду платити. Він почав танцювати, музика почала грати.
Да.
Всім сподобалось.
Я зарядив всіх своїм вайбом.
Я більше всіх, напевно, танцювала і сміялась.
Ну і Вікторія.
Хто до кого перший заговорив в той вечір?
Я підійшов, запропонував випити каву.
А я йому відповіла, що я каву вдень не п'ю і ввечері не п'ю. Тому я хочу вино розе тільки.
Будь-який каприз.
Бабла немає, але розе так розе.
Але да, але є магія, скажімо, вміння, скажімо, добиватися свого.
Знайшов, знайшов.
Мені здається, одна з найнеймовірніших історій, яку ми чули, якщо чесно. Як же ви після цього курортного роману зустрілись?
Вікторія приїхала до Києва.
Написала, що давай з тобою зустрінемось. Просто так зустрінемось.
Запросила мене на каву, а я кажу, що я кави не п'ю, я п'ю тільки розе.
Ти за мною повторюєш.
<laughs>
Як ви в стосунках одне одного називаєте не на ім'я? Може, якось лагідно?
Моя креветочка.
Ой, да.
Віка просто дуже любить морепродукти. Я, ну так, до них ставлюся <laughs> посередньо.
А він для мене Карлсон, він може мовчати, у нього в одному місці завжди щось гуде.
Да.
Яка у вас є мрія, як у пари?
Я хочу, щоб ми жили разом. Ти скажеш?
Я також вельми цього хочу. Я сподіваюся, що ми вже найближчим часом це втілимо в життя.
Ми тут говоримо про стосунки відверто. Яка у вас різниця в віці?
Ну, трішки є.
Скільки вам років?
21.
Я навіть не знаю.
Я розумію, про що ви питаєте. Завжди його друзі питають, вони жартують. Але я теж можу жартувати. Я кажу, що да, хай я буду першою вчителькою. Будь ласка.
Просто кайфуємо від життя по максимуму.
Як воно є, да.
Поживемо поза часом, ми над часом.
Хто за що платить у ваших стосунках, як гроші розподіляються?
Коли він до мене приїжджає, завжди він не з пустими руками приходить. А якщо я десь відпочиваю і мені щось подобається, що буде йому личити, звичайно, я купую і не думаю, хто повинен платити, чи це правильно, чи це неправильно. Дуже романтично, він завжди мені дарує квіти.
Да, тюльпани такі жовтенькі.
Хлопці, мені, будь ласка, скажіть, що реально відбувається? Відколи стало нормою, коли жінка пенсійного або передпенсійного віку виходить заміж, створює стосунки з хлопцем, з чоловіком, котрий від неї молодший у 2-3 рази? У мене є також питання і до хлопців. Чоловіки-хлопці, що ви знаходите, що ви бачите у жінках, котрі від вас старші у 2-3 рази? Ви бачите збудження, ви бачите гроші, можливо, вам не вистачало якогось материнського піклування в дитинстві. Мені реально максимально цікаво, що ви у цьому знаходите. Отже, відео наступне. Будь ласка.
Мій чоловік молодший за мене на 11 років. І знаєте, чому я погодилась бути з ним? Ну, по-перше, він дуже наполегливий.
А друге, він зробив одну річ, яка мене вразила, хоча мені вже було 38, а йому було тільки 27. У мене за плечима вже було два шлюби, стосунки різні. А він був зовсім молоденький і не мав там особливого досвіду таких довгих стосунків. Але коли він вперше приїхав до мене в Київ, ми зустрілись з ним на Хрещатику. І перше, що він зробив, він взяв мене за руку міцно, впевнено і кудись повів. І я була настільки здивована, бо дуже рідко зустрічаєш чоловіка, який знає, що він хоче, робить це впевнено, розуміє цілі, розуміє, що є хтось, про кого треба потурбуватись, кого треба повести за собою. І це мене дуже вразило, бо до того, насправді, жоден чоловік не брав мене так за руку. І, не знаю, для мене це такий прям символ того, що чоловік готовий взяти на себе відповідальність, по-перше, а по-друге, готовий тебе захищати. І так воно і виявилось, насправді він такий є, дуже надійний, відповідальний, завжди готовий захистити. І це дивовижне відчуття, коли ти можеш розслабитись, перестати бути сильною жінкою і віддати управління людині, яка готова це взяти на себе. Тому, якщо ви зустрінете чоловіка, який міцно бере вас за руку і кудись веде, подумайте над тим, можливо, це саме той.
Два шлюба, безліч партнерів, але на кінець-то жінка своє кохання знайшла. Я повторю ще один раз. Це не розіграш, це не жарт, це зараз є такі тенденції в нашому українському суспільстві. Будь ласка, увагу зверніть, ці відео, які я вам показую, це не з Китаю, не з Австралії, не з Індонезії. Це відео в Україні, зняті в Україні. У теперішній час жінки, незалежно від віку, живуть як їм заманеться. Відпочивають з ким хочуть, сплять з ким хочуть, тусуються з ким хочуть, гуляють з ким хочуть. На теперішній час українські жінки займають повні лідируючі позиції у стосунках. І якщо хтось натякне чи напише коментар в інтернеті, що «Перепрошую, жіночко, вам уже 55 років, для чого вам хлопці 20-річні?» Ми побачимо, ми почуємо відповідь наступну. Будь ласка.
Ви, блядь, черві, всі, хто мені пише, що я стара, вам така стара не світить ніколи в житті, ідіть їбіть в пісок, по якому я ходила. Пішли всі нахуй.
<laughs> Ось така історія, ось така ситуація на теперішній час. Що я хочу вам сказати? Хлопці, чоловіки, будь ласка, себе шануйте, себе цінуйте, себе любіть. І з наших українських жінок, будь ласка, беріть приклад. Тому що так, як вони себе люблять, шанують, цінують, поважають, Я не знаю, хто себе ще так любить, так як вони. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.